Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні оглядатиму актуальні новини. Про що мова? Мова про катастрофу азербайджанського літака, який впав в місті, ну, біля міста Актау. Ну, відразу хотілося би сказати, Царство Небесне всім загиблим, ну і швидкого одужання всім постраждалим. Е, ну що, сьогодні хочу подивитися, що ж там, власне, насправді відбулося, ну і взагалі, які будуть наслідки цієї події. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Давайте з головного почнемо. Причини. Що насправді сталося? Я таки запитаю. Тому що різні версії звучать і доволі цікаві. Е, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чого впав цей літак біля міста Актау? Ось зараз на фото катастрофи дивлюсь. Поясніть мені, будь ласка, чого впав цей літак? Які причини були? Що призвело взагалі до падіння? Скажіть вам правду. Райда перевернута. Хагалас, ох ти ж. Лагус перевернутий. Наутіс перевернутий. Подивіться, що робиться. Кану, далі. Турісас перевернутий. Ага. Поясніть, що це? Угу. Ясно. <clears throat> Що ми маємо? Райдо перевернута, Хагалас, Лагус перевернутий, Наутіс перевернутий, Кану, Турісас перевернутий, Феху. А, ну що, дійсно, як знаєте, зміна курсу, можна сказати, що в якійсь мірі літак і збився з курсу. Хоча це можна прочитати як і то, що літак пустили іншою дорогою. Хагалас, ну що, руйнування якісь. Ну тобто, Хагалас може вказувати як поломку, так само Хагалас може вказувати, власне, руйнівну дію по відношенню до літака. У нас тут Турісас перевернутий, тобто, да, дійсно, якась руйнівна дія була. Обмежена, правда. Що до літака, ну явно Хагалас. Ну, зараз запитаємо, що це таке? Це поломка якась літака, чи це якийсь сторонній фактор? <clears throat> Ну, зразу Хагалас і Лагус перевернутий. Е, хитрість якась, обман, є якісь підводні камені, є нюанси. Мало того, це, власне, смерті показує, да? Ну що, обмеження були якісь. А, обмеження по зв'язку. Схоже, що так. Обмеження по зв'язку, чи якщо не зв'язок, то якісь, як інформація, да? Обмеження по інформації. А, Таке враження би дійсно в літака поломка була, в результаті чого, зараз будемо колупати, а, якесь недоотримання інформації, ось, як якась, знаєте, система з ладу вийшла. Так виходить. Ну, ось ось по Кану, ось інформація з'являється. Турісазу перевернутому. Ну от, Хагалас і Турісаз по відношенню до літака була якась агресивна дія. Ну, тобто, били не в сам літак, якщо так, ну, а в принципі, Турісаз часто удари показує. Тобто, били не в сам літак, но, ну, літаку дісталось, скажімо так. Ну і по феху, да, ось матеріальний вплив якийсь і є ось матеріальні докази певного впливу зі сторони. Так, ясно. А ну добре, давайте зараз запитаємо щодо поломок якихось систем на літаку. І є версія про роботу російського П В О. Якраз по літаку. Ну, не по літаку, а то, що літак попав під роздачу. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи на цьому от літаку, який впав біля міста Актау, а, ну, там якісь поломки були? Чи яко, якась техніка вийшла з ладу, якась поломка там була, і це, власне, до катастрофи призвело? Скажіть вам правду. Тейвас. Турісас перевернутий знову таки. Вуньо. Поясніть. Беркана перевернутий. Ну-ну-ну-ну-ну. Перт перевернутий. Що в фіналі? Евас перевернутий. Все-таки ні. <clears throat> Все-таки ні. Не поломка. Ну, точніше як. М-м- зараз, як це правильно сказати? <coughs> Перепрошую. М-м- дивіться, що ми маємо. Тейвас, Турісас перевернутий, Вуньо, Беркана перевернута, Перт перевернутий, Евас перевернутий. Е, чисту поломку, якби дійсно щось прям вийшло з ладу в самому літаку, якраз би міг показати Хагалас. Тут же ми зразу маємо руни, ось, о, ну ось, удар, ось, удар, ну якийсь обмежений. Тобто удар, ну удар не прямий, не по літаку. Тобто, на літаку дійсно щось вийшло із ладу, но в результаті зовнішнього впливу. Це не те, що зламалась якась деталь літака чи якась система вийшла з ладу. Не воно. Я питаю, чи була поломка? Да, була. Мені поки і пояснюють, що в результаті зовнішнього впливу.
М, Схоже, щось дійсно було... М- Вуньо загалом повітря, пов'язане з стихієм повітря. М- Там ніби інформація була про пошкодження крила, ну, пошкодження обшивки, ясно. М, ну, в принципі, да, можливо. Якраз те і є. Ну, ось ось деградація пішла, руйнування. До речі, проблеми якісь там зі зв'язком були, як обмеження по шуму, по отриманню інформації. Мало того, я вас перевернутий рух показує, бачите, обмеження по руху. Ну, тобто, м-м, виходить, як порушення цілісності було. Порушення цілісності, порушення роботи якихось систем літака. Евас із рухом пов'язаний, тобто, ну, безпосередньо та система, яка важлива саме для руху літака. Ну, хоча там неважливих систем в принципі нема, но конкретно те, що напряму з рухом пов'язано. Тобто рухом саме як механічне переміщення. Зрозуміло, що літаку там і зв'язок, і джі пі ес треба там для того, щоб нормально летіти. Но в екстрених умовах літак може і без цього летіти, правильно? А тут показують, що прям м-м, проблеми з тим, що з рухом напряму пов'язано. Якби. Знов таки, в результаті зовнішнього впливу. Ну да, давайте в лоб запитаємо. Ну що, російське П В О влупило? До речі, у мене на грудень був такий прогноз, що Росія якийсь то літак зіб'є. Ось, схоже, відігралось. Тільки я очікував, що літак буде російський, а воно, бачите, як повернулось. А літак азербайджанський. Ну, давайте запитаємо, но поки що все дуже на то схоже. А, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну, до це російське П В О цей літак пошкодило, який впав біля Актау. Скажіть вам правду. Пуста руна зразу. Ну, ясне ж діло, куди без того. Беркана перевернута. Іса, ох, ви подивіться. Урус, так. Гебо, далі. Тейвас, що? Фінал? Лагус. Ну що ж, обмана не випало, правда? Да, дійсно, російське П В О влупило той літак. А, ну, знов таки, тут не прямо по літаку вони цілились, що треба сказати. Тут воно не йде як пряма атака безпосередньо на літак. І в попередніх розкладах так само, як ніби літак просто опинився, ну, не там, де треба, скажімо так.
Ні, бо хто давно на каналі, той знає, що я Росію ніколи не вигорожував. Якби я побачив, що вони явно ввалили літак, я б так і сказав. Ну, я за правду. Ну, ну не можу я сказати, що вони от прям цілились цей літак, і як хотіли його збити прям як ем ейч сімнадцять. Ну, не бачу я тут такого. Що ми маємо? Пуста руна, Беркана перевернута, Іса, Урус, Гебо, Тейвас і Лагус. Ну, пуста руна, ну що, ну таємниці, да, таємниці, зрозуміло, все таємно, все це, як завжди. Щось пішло не так, якась деградація відбулася, знов таки таємно, у кого? У силовиків, ну, в принципі, це і армія російська, да, а, ось. Щось якесь у них, як дійсно якісь обмеження були у тої армії. Ну і таємно, да, зараз хочуть зам'яти сліди. Ось о, домовляються, домовляються. А, що, що це було? Це удар був. Ну, до речі. Урус, Гебо. А, хм. То, що пробують домовитись з Азербайджаном, то да. Тут, знаєте, як Урус, Гебо, взаємодія якась між підрозділами, саме російськими. Обмежена взаємодія, то що Іса спереду. Ось Тейваз, ось, власне, ну, саме П В О, активна дія, і ось Лагус. Ну да, показують мені правильний вектор, правильний курс. Все я правильно розумію. Ну і, до речі, активна дія де? Активна дія, і потім це вода. Да? Активна дія відправили на воду літак. Ну, схоже, надіялись, що дійсно гепнеться в море. Ой, ну-ну. Давайте подивимось, чим це вильється Росія. Чи, ну, і відповідно, все вже ясно, як божий день. Давайте подивимось. Мене просили подивитись, що, ну, може, на борту якісь важливі персони були, що хотіли таким чином прибрати. Давайте спитаємо. А ну раз, якусь відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а на борту цього літака були якісь важливі персони, і що Росія таким чином хотіла разом з літаком їх прибрати? Це воно так? Це правдива інформація? Правильна здогадка? Скажіть вам правду. Інгус. Тейвас, ну тут все ще прямий. Пуста руна, так. Турісас перевернутий знову таки. Ейваз, ось вам робота П В О. Ось вам Наутіс. Вонія.
Ну, знаєте, якась цікава персона на борту була. Якась цікава персона на борту була. Ну, сказати, що це прям план Росії, ну я не бачу тут плана як такого. Я тут бачу дурість і випадковість, ну от реально. Що в нас тут? Інгус, Тейвас, пуста руна, Турісас перевернутий, Ейвас, Наутіс, Вуньо. Ну дивіться, Інгус. Якесь зерно істини тут є, Інгус позитивну відповідь по питанню дає. Ось атака, ось таємно, ось обмежені дії. Ну, тобто, а воно то агресія, да, ну йде якась обмежена, і невизначеність якась присутня. Ну, тут не було плану. Це, це не було заплановано. Це не, пуста руна часто і теж показує, ну, не, ну, крім того, що невизначену ситуацію, вона показує також, знаєте, як сюрприз. Ну, от, от для них був такий сюрприз, вони це не планували. Ну, ось, ось, власне, робота П В О в умовах обмежень якихось. А, слухайте. Робота, ось, обмежена робота П В О е, в умовах обмежень. А, ну, ну, це погода може бути, це може бути РЕБ, ще там що-небудь. Ну, тобто, а, і ось Вуньо, ось радість іде. Ну, правда, Вуньо показано, що і, м, скажіть, і я скажу, Вуньо знов таки з повітрям пов'язано. Погодні умови, обме... робота П В О в обмежених погодних умовах. Не знаю, хмарність велика, туман, що там було. Ну, щось таке. Ну, ну я, я не бачу плану. Я тут умислу не бачу, що це спеціально було зроблено. Чи була якась цікава персона на борту? Да. Ну, чи прям хотіли її так прибрати? Ну, я б не сказав. Ну, воно, воно б не так виглядало, якби дійсно хотіли прибрати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте наслідки цієї катастрофи для Росії подивимось. Як? Знову їм все зійде з рук, чи щось таке буде? Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, поясніть мені, будь ласка, які наслідки будуть цієї от катастрофи літака біля Актау для Росії? Скажіть вам правду. Пуста руна, невизначені наслідки. Перт. Манас перевернутий, так. Наутіс перевернутий. У. Ансус перевернутий. Нормальненько так, нормальненько. Так, щось. О, прикольно дісталось. Ну, раз, значить так треба. Турісас перевернутий і Гебо.
Ну, гаразд. Ну що, Хагалаза нема. Да, мене це розчаровує. Ну тут інше є, не менш цікаве. Що ми маємо? Пуста руна, Перт, Манас перевернутий, Наутіс перевернутий, Ансус перевернутий, Турісас перевернутий і Гебо. А, якісь невизначені, поки що на даний момент невизначені наслідки для Росії. Не все, до речі, із наслідків ми й побачимо, якщо так. Тим не менш, Перт розкриття інформації показує, а в сумі карма. До речі, три руни, які так чи інакше співвідносяться з кармою. І вони тут впали. Це те, що було, це те, що мало статись. Ну, в принципі, я ж кажу, прогноз у мене на грудень був, одна із важливих подій. Дослівно, російське П В О зіб'є якийсь літак. Там я припустив, що це може бути або військовий, або пасажирський. Будь ласка. Тому, якби це була визначена подія. Е, ну що, втрата партнера тут цілком може бути. Тому що ось, явно це неприязнь іде, неприязнь якогось, так і хочеться сказати, ієрофанта. Ось, будь ласка. Притом ось маніпуляції будуть і тиск з боку того самого ієрофанта. Щось все-таки буде таємно, щось замнуть, но з другого боку Наутіс перевернутий, Ансус перевернутий. А це якісь наслідки, в тому числі, м- ну, це якась відповідальність по закону, дійсно. Ну, правда, спробують договоритися, як завжди, в обхід закону. Ну, це ж Росія. Що я дивуюсь то? А, ну що, неприязнь. Ось неприязнь, ось якась агресія йде, і ось, до речі, йдуть обмежені можливості. Закриті двері в даному випадку йдуть. Закриті двері до чого? До партнерства. Е, знаєте, схоже, що після цього всього, ну, це не припинення партнерства, повне, ні. Но схоже, що після цієї от події Азербайджан дуже сильно зменшить допомогу з Росією. І взагалі, якби свою взаємодію з Росією. От прям дуже на то схоже. Так що росіяни по волі вищих сил, можна сказати, бо пуста руна регулярно падає, то росіяни по волі вищих сил вистрілили собі в ногу. Прекрасно, я вважаю. Ну, жалко, звичайно, що людей багато невинних загинуло. Но, що ж, багато там було і росіян. І там треба, що називається, кожного дивитись окремо, а чи такі вони вже були невинні. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Давайте далі. М-м, ну, просять реакцію. Ну, в принципі, позиція вже... А, ну хоча позиція, це трошки по-друге. Азербайджану, зокрема. Давайте подивимось, що це буде.
А ну, гаразд. А, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, позицію влади Азербайджану щодо от катастрофи цього літака. Скажіть, що правду. Перт. Угу. Інгус. Соуло. О. Лагус перевернутий. Так, так, так. Фе. А, угу, ясно. Куди без того. І Урус перевернутий. Поясніть, чого? Чого так? То ага, ясно. Так, порадів спочатку, а потім, ну що, влада Азербайджану свою вигоду з цієї ситуації постарається отримати по максимуму. Хай Росія готується, як то кажуть. Що ми маємо? Перт, Інгус, початок цікавий, Соуло, Лагус перевернутий, Феху, Урус перевернутий, Кану. Перт розкриття інформації показує розкриття таємниці. Ну, тобто влада Азербайджану дійс, оприлюднить дійсні наслідки, якби, і дійсні причини катастрофи. Але обидві руни не тільки з цим пов'язані, обидві руни пов'язані з достатком. Тобто влада Азербайджану по максимуму, по максимуму, тут будуть великі, величезні гроші, на цьому заробить. Ну, це може бути і страховка банально, це може бути і е, покриття витрат там всяких різних і так далі з боку Росії. Схоже, що так. Знов таки, Соло Медіа показує, багато чого вийде в медіа, в принципі, почуємо, побачимо і так далі. Но будуть якісь нюанси, це якісь хит, це якась хитрість, це якісь підводні камені. З чим пов'язані? Знов таки бабло на кону. Велике. Три руни фінансових, які є, всі три тут упали. Гроші скажені будуть. Тобто Росія буде розраховуватись тим Азербайджаном по саме нікуди. Е, заробили собі приємність. Е, ну що, якесь обмеження може бути ресурсу, да, і щось з силовиками. Силовики тут якісь ось працюють, і що... М-м-м. Ну це все рівно якась хитрість іде, хитрість з боку силовиків. Тобто, знаєте, ні, справу не замнуть, ні-ні, не замнуть. Но якось, ну, підмажуть. Якось справу все-таки підмажуть. Тут ось якась, якась ось хитрість падає, тут ось, тут ось якісь мутки, таке хочеться сказати. На кону величезне бабло. Тобто свою вигоду влада Азербайджана не упустить. Но ні, справу не замнуть все-таки. Реальні наслідки ми маємо почути. Ну, гаразд, добре. Уже, в принципі, сьогодні під вечір, коли я сідав записувати відео, там ще новини з'явились по цьому літаку. Ну, знов таки мені завжди цікаво перевірити. Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> Ну і ще одне таке цікаве питання мені задавали, чи може це було жертвоприношення, то що якраз на свято, да, двадцять п'яте грудня було. Ну, знов таки, у росіян же ж не свято, да і Азербайджан, не знаю, коли вони там Різдво то святкують. Чесно, не знаю. Ну, а раз, давайте запитаємо. Ну, е- версія щодо того, що хотіли прибрати навмисно там когось, не підтвердилась. Давайте щодо жертвоприношення подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, то, що цей літак російське П В О вдарило і хотіло збити, то це, ну, як жертвоприношення якесь було, власне? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Гебо. Урус. Ейвас. Турісас перевернутий. Беркана перевернута. Перт перевернутий. Ну, да поясніть. Ото перевернутий. Ух ти. Що ми маємо? Гебо, Урус, Ейвас, Турісас перевернутий, Беркана перевернутий, Перт, пере, Перт перевернутий, Ото перевернутий. Е, ну що, дурні тут не випало. Ну, знов таки, я тут не бачу умисла. Але зразу Гебо впав, а Гебо якраз і є дар. Це в тому числі дар може бути якимсь силам, не обов'язково вищим, до речі. А, ось Урус, Ейвас. Ну, Ейвас магію показує, ритуал. Сила, сила, енергія для ритуала. Хоч якісь обмежені можливості. Таємно, ясне діло, ось. І щось у них не все йде. Ну, магія взагалі на Росії не до ладу йде останнім часом. Це, в принципі, да. Ну, це їх не зупиняє. Таємно, і влада, влада не, не ця робить ритуал. Ну, зрозуміло, московська влада. Ем, ну, дивіться, щодо жертвоприношення. Чи це було прям заплановано? Знову таки ні. Не бачу я тут плану. Ну, чи вони використають цю ситуацію як жертвоприношення взагалі? То якби да. Ось, ось вам дари падають для певних сил. Ось вам, власне, сила, а Ейвас ритуал показує, магію в тому числі. Тому якби да. Чи це, чи це було заплановано? Ні. Чи вони це використають собі на благо? Ось, московська влада. То якби да.
Мракобіси, сатаністи. При тому, що вони розказують, що це у нас тут в Україні сатаністи, там нацисти, і оце от все. В Кремлі головні сатаністи сидять. І Гундяєв ото їхній, головний, самий-самий головний. Ай, добре. Ну що, ну, в принципі, все, що тут дивитись. Що хотів, я подивився. Хм, де що цікаво, накопав, особливо мене останній розклад подивував. Ну, добре, пишіть свої відгуки, свої думки на цю тему. Цікаво буде почитати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!